А, мені дуже сподобався один вірш. Це сьомий вірш сьогоднішнього псалму, який ми з вами маємо досліджувати. <clears throat> Це Псалом сто п'ятнадцятий, вірш сьомий. Господи, я бо твій раб, я твій раб, син твоєї невільниці, ти кайдани мої розв'язав. Як ми можемо е, зараз використати практично в нашому житті і побачити Божі справи у нашому житті допомогою цього вірша? Тому що уже рабства, ну якби, по крайній мірі, ми в нашій Україні вільні і незалежні не відчуваємо. Ще в інших країнах е, це є, але у нашій країні ми вільні люди, і нас ніхто не тримає а, у в'язниці, нас ніхто не, не ставить нам ніяких рамочок, ніхто не обмежує. І як ми у своєму житті можемо відчувати, як Господь скидує якісь наші кайдани? У кого є які думки? Особисто для мене, таку невеличку свою історію розповім. Це був один досвід, я була підлітком, і я чуть не, чуть не стала причетна до кримінальної відповідальності через просто ненавмисну необережність, але все ж таки я була відповідальна за те, що я робила, і одна людина чуть не стала калікою по моїй вині. І все ж таки ця людина трошечки покалічилась, рік відлежала, ну багато чого пережила, і у лікарні рік відлежала. І дуже довгий час, все ж таки я була підлітком, дуже довгий час я себе винила в цьому. Я собі придумувала найгірший сценарій, хоч Господь зберіг цю людину, хоч могло стати набагато гірше, але все ж таки лихо обминуло, і людина вилікувалась, і все стало набагато краще. Зараз він живий, здоровий і все добре. Але на той момент я вважала, що я найгірша людина на землі, я нічого не достойна. Мені якраз потрібно було поступати в той момент. І я вважала, що батьки взагалі не повинні допомагати мені поступати. Кому це взагалі потрібно, якщо я майже не стала ну, не, не будемо говорити, але я майже покалічила людину. І так серйозно. І мені було дуже страшно. Я не розуміла, що далі буде, чи відмовляться. Можливо, я навіть такі собі думки думала, ой, батьки мене можуть у дитячий будинок здати за таке, що я зробила. І я себе просто відчувала гірше нікуди. Але з часом, добрим відношенням, батьки нічого поганого, вони розуміли, що я не спеціально. Вони все одно продовжували добре відноситись, і нічого ж такого жахливого не ставалось. Я собі в своїй фантазії то фантазувала, і самооцінка так доволі сильно у мене впала, але з часом, зростаючи у вірі, через рік я прийняла хрещення, і ось навіть не до хрещення я зрозуміла всю свою цінність у Божих очах, а після хрещення я вже почала розуміти, відчувати і бачити, наскільки Бог милостивий до мене, тому що сценарій міг бути набагато гірший, ніж той, який довелось пережити. І тому, хоч інколи нам здається, що якісь наші проблеми надто великі, що е, наш тягар, ось як тут кайдани мої розв'язав, кайдани – це е, такі важкі ланцюги, е, їх нелегко тримати, інколи нам може здаватись, ой, нам ва- надто важко, за що мені це все? Але ми повинні розуміти, що, як писала Елен Уайт, якби ми знали весь шлях від початку, е, який би ми мали пережити, то ми би вибрали серед всіх варіантів життя все одно цей шлях. Тому що ті помилки, ті проблеми, той досвід, який нам необхідно пройти, все одно потрібно пройти, незважаючи ні на що. І з Божою допомогою все буде добре, ми з вами пройдемо, який би не був період нашого життя на даний момент важким. Так, ще Віталій Бондаренко не приєднався. Тож я думаю, що на фоні цього досвіду я в особливій мірі, як і кожен із нас, який переживав важкий досвід, ми можемо оцінити цю милість Господа і бути максимально вдячними за все, що Він зробив у нашому житті. Тому я пропоную зараз дослідити сто п'ятнадцятий псалом. Це продовження сто чотирнадцятого, це так само псалом вдячності. І я пропоную зараз декому йому прочитати. Хто бажає прочитати цей псалом, сто п'ятнадцятий, і будемо досліджувати. Добре, тоді я прочитаю. Я вірив, коли говорив, я сильно пригнічений. Я сказав був у поспіху, кожна людина говорить неправду. Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господеві я виконую перед усім народом Його. Дорога в очах Господа смерть богобійних Його. О Господи, я бо твій раб, я твій раб, син невільниці твоєї. Ти кайдани мої розв'язав, я жертву подяки тобі принесу, і Господнім ім'ям буду кликати. Присяги свої Господеві я виконую перед усім народом Його. На подвір'я Господнього дому посеред тебе у Єрусалимі. Алілуя! Дуже гарний натхненний псалом. Я пропоную нам помолитись на його дослідження, щоб ми з вами почули саме те, що бажає нам Господь сьогодні сказати. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш у нашому житті. Поблагослови, будь ласка, нас і ті слова, які ми будемо чути сьогодні. Допоможи нам почути саме те, що Ти бажаєш нам сьогодні говорити. Ми дякуємо Тобі за всі Твої милості і блага, які ми щодня бачимо у нашому житті. Дякуємо Тобі за все і поблагослови нас. Амінь. Так. Перший вірш. Я вірив, коли говорив, я сильно пригнічений. Що ми можемо побачити? Який емоційний стан Давида з першого ж вірша? <clears throat> Ну, тут, правда, у минулому часі згадується, я вірив, коли говорив, не в теперішньому, але все ж таки, що пережив Давид? Якщо тут є психологи. <clears throat> Давид пережив, можна сказати, свою собі апатію, міні-депресію, можливо. А можливо, там довгий період був ем, якогось розчарування, смутку і так далі. Тобто ми не можемо точно знати, скільки часу це все відбувалось, але е, він хоче зазначити ось е, цей початок е, у цьому псалмі, е, що він далі буде говорити стосовно цього стану свого. Тобто я не, е, не просто був засмучений, а я вірив, у, коли говорив. Тобто, чим наповнене серце, те говорять уста. Завжди, що ми говоримо, наші емоції, наші е, почуття, наші слова і вчинки, все передає наш внутрішній стан. І якщо ми дійсно щасливі в Ісусі Христі, ми відчуваємо радість і розуміємо кожної хвилини свого життя, що Він робить для нас, і що ми бажаємо для нього зробити. Ми будемо говорити про це, ми будемо вірити в це, і люди не зможуть цього не помітити. Е, тут же, на противагу радісному духу християнина, Давид немало засмучений. Що він далі говорить? Я сказав був у поспіху, кожна людина говорить неправду. Е, ми інколи е, можемо робити передчасні висновки стосовно чогось. Ну, е, судимо по зовнішньому вигляду, чи просто складаємо якісь свої стереотипи, маємо якісь свої стереотипи і по них ем, робимо якісь оцінки. І так само Давид тут говорить: я сказав був у поспіху. Тобто, так не завжди відбувається, але е, я так подумав, що кожна людина говорить неправду. Тобто він наскільки знецінився, зневірився е, у людях, що він просто, дивлячись на кожну з людей, думав, що кожний говорить неправду. І ось так само е, у нашому житті, коли багато хто е, нас підводить, е, коли е, ми щось довіряємо якійсь людині, а наші очікування не виправдовуються, тоді ми вчимось недовіри до цього зовнішнього світу і стараємось більшість справ брати на себе і довіряти лише собі.
І тоді Давид продовжує: чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Тобто, коли ми починаємо ем, не довіряти світу, нам стає важко, тому що ми лише собі довіряємо, ми тоді відчуваємо потребу у Господі, щоб довірити все ж таки частину свого життя Йому, щоб нам стало легше. І зрозуміти, що тягар його легкий і неважкий. І коли Давид відчув це, пережив, він говорить, чим я можу відплатити Господеві за всі ті добродійства його на мені. Тобто він оцінив в повній мірі, що Господь зробив для нього, і е, хоче чимось відплатити, та він розуміє свою нікчемність, що я нічим не можу тобі відплатити, що б я не робив, е, все від тебе, все, всі діяння і всі милості, усе приходить від тебе. Далі, у наступному вірші, четвертий вірш. Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Що означає чаша у цьому вірші? Чаша у е, єврейському, по-єврейськи гебраїзмом значить доля. Тобто він говорить про е, свою долю, про своє життя, і він говорить про те, що він хоче і бажає е, прийняти те спасіння, яке йому Господь бажає подарувати. Тобто я приймаю е, ту кров, е, яку ти за мене пролив, ту жертву, яку ти для мене зробив, і прикличу твоє ім'я у моє життя, щоб ти працював і спасав мене з дня на день із цього грішного світу. Далі, п'ятий вірш. Присяги свої Господеві я виконую перед усім народом його. Тобто, коли людина розуміє, ну так, такий послідовний зв'язок ми з вами побачимо, коли людина розуміє, що для неї зробив Господь, розуміє всю жертву, зроблену на Голгофі, вона бажає все-таки чимось відплатити. А чим ми можемо відплатити Господу? Ну, нічим, тільки як не виконанням заповідей і поступаючи так, як поступав він, будучи на землі. Ось, і а, тут Давид так само бажає це зробити. Присяги свої Господеві я виконую перед усім народом його. Тобто, коли е, людина розуміє, е, що для неї зробив Господь, що відбувається? Частіше за все відбувається хрещення. Тобто складається заповіт між людиною і Богом. Бог е, виконує свою частину договору, тобто супроводжує людину надалі, ну і до хрещення так само, але тут уже трошечки більше обов'язків стає із однієї, з другої сторони, і так само є немало обов'язків зі сторони того, хто приймає цей договір, зі сторони людини і людини, яка дає обіцянку. Обіцянки в те, що вона буде вірити Господеві, довіряти, що все буде добре у її житті, і е, запрошує Ісуса вести надалі по своєму житті. Ну, ось що уособлює договір е, хрещення, так? І саме тут е, Давид, е, уже так плавно перепливаємо одне в інше, після розуміння, що Господь зробив у його житті, він все-таки розуміє, що він може зробити для Господа. Він може виконати обіцянки, які він е, давав для Бога, тобто, що він обіцяв зробити, там, напевно, відплатити ворогам, які зневажали Господнє ім'я, дотримуватись заповідей, бути вірним, відстоювати Боже ім'я в інших народів. Ці обіцянки давав Господеві Давид з молодості, і тут він ще раз хоче наголосити на тому, що я хочу їх виконати перед усім народом його. Тобто, він був цар Ізраїлю, але в той же момент він розумів, що цей народ не його, тобто він просто ем, як наділений ось цією владою, але керує ось цю владу, хто дав Господь. І я виконую всі свої присяги перед народом його. Тобто його народ – це Божий народ. І Давид ясно це розуміє. Далі, шостий вірш. Дорога в очах Господа смерть богобійних його. Е, тобто, та дорога, яку а, пропонує Господь, е, це є, не є дорога смерті, е, це дорога життя, і ті, хто будуть дотримуватись цієї дороги, будуть жити. Далі, сьомий віршик. О Господи, я бо твій раб, я твій раб, син твоєї невільниці, ти кайдани мої розв'язав. Отже, цей віршик ми вже розглядали. Тут мається на увазі те, що сказати, обважнює людське життя, е, ті емоції, ті якісь проблеми, переживання, які бувають в людському житті. І Господь, е, як наш управитель, як наш цар, е, як наш господар, а ми його раби, е, він може зняти ось ці кайдани, е, він може звільнити нас і просто відпустити на волю. Е, хоча ми, ми самі бажаємо стати його рабами, але якщо інколи нам здається, що цей тягар нам заважкий, е, ну ось інколи, коли православні приходять е, в нашу церкву, е, яка у них асоціація? Це дуже багато набір правил, яких потрібно виконувати. Я надто грішний для цього, це дуже багато зобов'язань, які я не можу виконати. І опускаються відразу руки, бачачи, як люди живуть. Ну, інколи таке буває, такий феномен. Е, хоча все буде, якщо би було бажання. Ось. Е, але інколи може здатися, що це надто важко виконувати всіх тих ем, законів, все, все дотримуватись і жити так, як живуть ось ці побожні люди, які досліджують Біблію. Ну, це я про адвентистів сьомого дня трошечки так е, піднесу наш статус. Але і справді ми дотримуємо всіх е, законів, всіх е, правил, які нам подарував Господь. Ось. І що я, е, до чого я веду? Е, ці кайдани – це е, кайдани для того, хто робить це нещиро. І хто не розуміє, навіщо він це робить. І хто просто сприймає всі обряди, всі правила як просто набір правил, які потрібно виконувати, щоб заслужити Небесне Царство. А для істинного християнина, який розуміє, навіщо він це робить, у нього природнє бажання послужити чимось своєму Господу, щось зробити для нього. І е, ці кайдани не стають аж такими важкими, а вони стають е, просто <laughs> в задоволення навіть. Тобто, як Господь каже, тягар мій легкий і кайдани не важкі. Ось, і ми повинні це завжди розуміти. Якщо нам стає важко, ой, ми зразу ловимо себе на думці, ой, потрібно знову те, те щось зробити, чи там піти на служіння, чи ще кудись. Це означає, що а, ви не бажаєте цього робити, а не щиро.
Це робити не дуже добре, коли ви себе заставляєте, тому що на наступний раз, ну, хоча інколи потрібно себе заставляти, все ж таки, якщо якісь такі спокуси погані, якісь е, погані думки приходять. Але е, якщо вам здається, що все надто важко, то Господь не буде нав'язуватись, Господь завжди дає свободу, і ми з вами повинні е, завжди робити все з своєї волі, а не з е, розуміння «я раб, і я маю робити ось так і так і так». Далі, восьмий віршик. Я жертву подяки тобі принесу, і Господнім ім'ям буду кликати. Тут е, з розумінням е, того, що робить для нього Господь, е, все ж таки, знову, все ж таки псалом подяки. І в кінці, ось в кінці сто чотирнадцятого, сто п'ятнадцятого псалма, він хоче все ж таки щось віддати Господу. А що означала жертва? Жертва – це все найкраще, що тільки є у його житті, у житті Давида. І тут він хоче й зазначити, що я готовий усе тобі подарувати, все найцінніше, все, що є у мене, у моєму житті, я готовий тобі принести і прикликати твоє ім'я. І тому він говорить, я жертву подяки тобі принесу, і Господнім ім'ям буду кликати. Е, було б добре, якби ми з вами були так само готові, е, не тільки словами, але й на ділі все найцінніше, все найдорожче, що є в нашому житті. Це можуть бути діти, це може бути е, різні пріоритети в нашому житті, е, може бути навчання, робота, служіння, е, батьки, якісь люди, друга половинка. Усе, що ми надзвичайно цінуємо у нашому житті, щоб ми довіряли Богу, завжди в молитві ходатайствували за них, за те найцінніше, про що ми так переживаємо у нашому житті. І тоді е, тих переживань не буде, тих кайданів, а буде просто розуміння, що Бог про все попіклується, все під Божим контролем. Далі, дев'ятий віршик. Присяги свої Господеві я виконаю перед усім народом його, на подвір'ях Господнього дому, посеред тебе у Єрусалимі. Алілуя.
Отже, знову ж таки, повторення п'ятого вірша. Якщо ви помічали, інколи люди, коли щось намагаються довести, повторюють фрази одні і ті ж. Тобто, щоб акцентувати увагу, там, чи щось обіцяють, я тобі обіцяю, я це зроблю. Ну, повір мені, я обіцяю на всі сто відсотків, що так і буде. Або коли дуже просить щось людина. Ну, тобто це, якщо з першого разу не чують, вона може ще раз, ще раз просити. І як Господь каже, просіть, поки не відчинять. А тут е, Давид хоче наголосити на ось цих присягах, на оцих обіцянках, які він хоче дати Богу. Е, і він ще раз повторює їх. Присяги свої Господеві я виконую перед усім народом його. Просто слово в слово повторюється п'ятий вірш. Але тут ще доповнення з десятого. На подвір'я Господнього дому посеред тебе, о Єрусалиме. Алілуя. Тобто, я не просто виконую собі десь там, а, просто зроблю, ніхто не буде знати. Ну як, можливо, хтось буде знати, хтось ні. А я на подвір'я Господнього дому посеред тебе. Тобто, а, Господнього дому це де? В храмі він бажав виконати ось ці всі свої обіцянки. І ось так само ми, якщо ми щось обіцяємо Богу, ми природньо будемо мати бажання якось у його домі, в його церкві послужити, чимось допомогти там, де знаходиться Господь, показати йому свою вдячність, своє ось це бажання, свій вогонь всередині послужити і щось зробити для інших. Ось. Тобто тут, на подвір'ї Господнього дому, він виконує обіцянки, і так як він був цар, тобто він міг щось зробити у царстві, і наказ розповсюдився по всьому Єрусалимі. А у нашому житті, саме в храмі, в церкві, починається ось це духовне життя. Ну, не обов'язково можна і просто в себе вдома, в кімнаті, але сам, саме там, де знаходиться Господь, нам у суботу е, легше за все і краще за все е, можна почути те, що Господь бажає нам говорити стосовно тих наказів, які Він нам бажає доручити на наступний тиждень.
Ось, і нам важливо це пам'ятати і завжди підтримувати цей зв'язок з ним. А, і завжди після кожної справи, яку б ми не робили, як і в цьому псалмі, в кінці е, говорити «Алілуя». Е, тобто дякувати Богу за всі ті справи, які Він творить у нашому житті, молитись, довіряти і все робити, що можливо у наших руках. Зараз я пропоную нам помолитись, ще раз подякувати нашому Богу за ці натхненні слова, за цей псалом, і будемо розходитись на новий день. Дорогий Боже, ми вдячні Тобі за все, що Ти робиш у нашому житті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти е, допомагаєш нам, за те, що Ти звільняєш нас від кайданів, від переживань, від проблем, за те, що Ти є у нас такий всесильний Бог, яким ми можемо довірити все, за те, що є Ти наш Небесний Отець, а ми є Твоїми дітьми. Допоможи нам виконувати ті обіцянки, які ми колись давали Тобі, коли ще горіли. Допоможи пам'ятати про них і щодня аналізувати, чи виконую я ті обіцянки, які я дотримав, чи роблю я все можливе для Тебе за всі Твої блага. Допоможи нам бути вдячними, бачити все, що Ти робиш для нас. І щодня в кінці, в молитві, в кінці дня розуміти і дякувати за все, що Ти робиш. Зі свого боку ж завжди віддавати все найцінніше, що є у нашому житті, і віддавати ту найкращу жертву, яку ми тільки можемо віддати. Дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас. Амінь.